До міських школярів прийшов Зоряний час. Інтелектуальна гра під одноіменною назвою зібрала всіх найерудованіших третьокласників Коломиї. Відбувся захід у міській першій школі імені Василя Стефаника. Побували там і наші журналісти.
Інтелектуальна гра «Зоряний час» у Коломиї проводиться другий раз. Організовують її у рамках тижня початкової освіти у місті. Директор інформаційно-методичного центру міського управління освіти Уляна Волощук запевняє, що цьогоріч гра стала популярною.
Конкурс десь привернув до себе увагу учителів міста, батьків, тобто для батьків і для вчителів він став цікавим.
Участь у грі брали 11 третьокласників, змагались діти у 8 етапів. Цікаво, що перевіряли не лише знання програмового матеріалу учнями, а і їхню ерудицію.
Метою його є розвивати у дітей інтелектуальні здібності, здатність дитини мислити в нестандартній ситуації, швидко знаходити відповідь на поставлені запитання. Звичайно, розвивається даним конкурсом і інтелектуальні здібності дитини, і тим самим виявляється обдарованість.
А найкращим у цьому році став Максим Кучер, учень спеціалізованої міської школи номер 5. Його, як і всіх інших учасників, нагородили грамотами управління освіти і цінними подарунками.